Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео беру вас з собою в такий міні-тріп на вихідні в Дніпро. Зараз я вже знаходжуся в поїзді, поки сама, але це 100% зміниться. <laughs> Я дивилася на квитках в потязі. Буде мене чекати дорога. Зараз друга година, третя, і приїду я зранку в 6 ранку. Брала собі книжку, роботу, блокнот для того, щоб пописати свої думки. Буду все вам показувати і сподіваюся, цей влог буде дуже класним та натхненним. Обожнюю атмосферу потягів, просто моя мрія – це їхати отак 15 годин самостійно, тобто щоб нікого не було зі мною в купе, але зазвичай так не вдається. Думаю, сьогодні теж не такий день, але це просто максимально атмосферно, відключитися від світу, читати книжку, ні про що погане не думати, просто трішечки відпочивати. А ще зараз я почала приймати нові таблетки, і в мене від них такий сонний настрій, я просто постійно хочу спати весь час. І мені здається, що зараз в потязі це буде моя можливість виспатись. Хоча, знаючи себе, зазвичай, коли я дуже хочу спати і не можу, я хочу спати, але коли в мене є можливість виспатися, я чомусь не можу заснути. Подивимось, як буде сьогодні. Моя маленька мрія здійснюється. До Києва я їду сама, а це дофіга годин, тому що зараз третя. В Києві ми будемо аж в 10-й, тому я маю час понасолоджуватись моментом сама з собою. Показую вам книгу, яку взяла з собою. Вирішила взяти «Світанок Малібу». Я обожнюю все, що пише Тейлор Дженкінс Рід. У мене є вся вже колекція. Я не прочитала тільки «Світанок Малібу» і The Six, там щось там Daisy Jones The Six, якось так. Мені дуже подобається стиль авторки, вона завжди так легко пише. І «Сім чоловіків Евелін Гюго», мені здається, це така книга, після якої дуже багато людей почало читати більше. Тому Тейлор Дженкінс Рід для тих, хто хоче читати, але щось не може знайти своє. В неї прям дуже-дуже цікаві книги. А ще я не знала, але тепер у нас в таких потягах є Wi-Fi. Я в шоці. І він реально працює, і я вже зараз думаю якийсь фільм собі подивитися, щось таке включити. Я в шоці. <laughs> Поки що ця поїздка почалася дуже класно, мені подобається. Взагалі за останній тиждень я дуже втомилася. У мене були дні, коли я просто не могла нічого нормально робити. І нарешті вихідні, нарешті можна трішки розслабитися. Я поробила всі суперважливі справи, там такі, знаєте, які висять над тобою і не дають тобі нормально жити. Я сьогодні зранку закрила одну таку велику справу і просто супер щаслива, що встигла перед подорожжю.
Взяла, звісно, з собою ноут, бо моя <laughs> тривожність не дає мені його лишити вдома. Але загалом я супер задоволена тим, що, незважаючи на такий свій стан, я змогла закрити всі основні задачі і трошечки видихнути. Так, ну що, вже вечір. Я почала вмиватися, скоро ми будемо прямувати до Києва, до мене хтось підсяде, тому саме час вмитися, зробити всі свої справи і вже спокійно потрошки лягати після столиці. Добрий раночок, я вже приїхала. Ми прийшли гуляти на набережну, тому що ще заклади не працюють, а ми хочемо спочатку поснідати, а тоді вже рухатись кудись далі. Тут дуже гарно світить сонечко, не так холодно, як я собі думала. Будемо зараз гуляти, я вже трішки голодна, а я коли голодна, дуже-дуже зла. Таке відчуття, що я десь на морі, так сонячно гарно. І нуль людей, бо на годиннику 6 ранку. Ми вже прийшли на сніданок, нарешті дочекалися, 2 години чекали, щоб поснідати. Зараз буду їсти яйце Бенедикт з лососем і пити свою кавусю. Ми прийшли в заклад, який називається Brooks. Він дуже прикольний. Тут смачні бургери, я колись пробувала. І більше нічого, мені здається, не пробувала. Зараз от ще попробуємо сніданочки. Так, на сніданочок сьогодні яйце Бенедикт і тут сирний мел. Смачного нам. Не знаю звідки, але в суботу в 9 ранку в Дніпрі пробки. Це як? У нас в 9 ранку в суботу, я коли гуляю з Віллі, взагалі на вулицях нема нікого. Це цікаво. Цікавий факт про Дніпро, який мене дуже дивував на початку. Це те, що тут завжди дуже довгі світлофори для людей. І ти стоїш на цьому світлофорі просто хвилину, хвилину 30. Дуже-дуже довго. А це Менора, місце, по якому всі Дніпро і знають, мені здається. Взяли полуницю з шоколадом, йдемо до водички і будемо з вами тестити. Блін, а я думала, що шоколад має бути теплий, знаєте, як в фонтані такому шоколадному. А воно, походу, холодне. І пахне не дуже смачним шоколадом, якимось дешевим. Зараз будемо пробувати. От як воно виглядає поближче. А на фоні яка краса, ну, скажіть. Я обожнюю цей парк. Тут завжди стільки людей. Ну, зараз, звісно, ранок то нема. Але загалом тут завжди стільки людей і тваринок. Всі гуляють. Ой, чуть не впала. Краса неземна. Боже, коли сонечко тут дуже красиво. Там собачки граються. Зараз я вам покажу.
Дуже гарно. Давайте пробувати. Я боюсь. Я була права. Просто шоколадний дешевий топінг. Тобто це не, знаєте, як фонтан шоколаду, де прям справжній шоколад. Це просто якийсь топінг. Це оце місце, оце все. Це дуже гарне місце, я обожнюю тут гуляти. Так, денний сон пройшов успішно, і я вже переодягнулася, зібралася. І ми їдемо на вечерю в гарний заклад, італійський, називається Si Si. Я вам все покажу. Сподіваюся, буде гарний і спокійний вечір. Зайшли в заклад за кавуську і будемо йти на набережну. Це дуже гарний заклад, називається Floyd. Тут такий красивий вигляд на саму набережну. Ми тут їли і солоденьке раніше, і завжди п'ємо каву. Тут класно працювати і просто сидіти, насолоджуватися. Показую вам свій сьогоднішній аутфіт. Тут в мене все дуже просте, бо, як я вам казала, мені дуже важко було зібрати валізу, я лінувалась капець. Тут в мене нова сумка Баклет, яку мені подарували на день народження, дуже зручна, з собою їхати. Тільки світло, мені здається, що вона швидко псується. Далі тут моя куртка від Стіма, звичайний бодік, не пам'ятаю звідки. Це дуже гарно, це хустинка від Lady D. Вона написана цілунки. І вона дуже-дуже гарна. Я коли це знімаю куртку, буде красиво. Також тут в мене прикраса, яку мені подарували на день народження, теж красиво. Можливо, потім покажу вам ближче. Мої улюблені джинси Zara і кросівки Nike. Ми вже прийшли на вечерю в заклад. Будемо їсти смачну піцу і відпочивати з виглядом на набережну. Так, у мене тут дуже смачний лимонад маракуя лайм і піца з грибами і куркою. Ми вже повечеряли. Дуже смачна була піца, але така дивна. Ну, реально, от, типу, я прям з'їла два куски, і я відчувала, що щось в ній таке є незвичне, і прям більше не змогла, але було смачно, цікаво дуже. Тому цей заклад класний, рекомендую. І також ми взяли собі суші і десерти в Бейс, потім вам покажу, дуже класні. На вигляд, на смак поки не знаю. Якесь виходить свято живота, реально. Але я і не проти, бо я цілий тиждень намагалась харчуватись правильно вдома, і мені зараз хочеться якоїсь такої різної їжі поза домом. Дуже люблю ось цей вид. Краса.
Всім добрий раночок. Сьогодні він такий більш дощовий. Ми їдемо зараз в Запоріжжя, вже десь 7 ранку. Будемо там, думаю, близько 9, маємо справи і трішки, можливо, погуляємо, якщо буде змога. Я так прям свідомо в Запоріжжі була один раз. І, до речі, мені дуже сподобалось, особливо там, де цей парк біля Січі, там прям супер гарний, супер гарний вид. Заїхали за кавою в Дніпро, і насправді сьогодні вже так достатньо прохолодно. У мене, подивіться, який лук. І то, і сьо, і п'яте, і десяте. Але оця куртка, вона від Uniqlo. Вона така на флісі, і вона просто топ, тому що і на холодну погоду підходить, і на теплу погоду, якщо щось легше під низ вдягнути. Я прям її дуже люблю. Єдине, що вона така яскравого кольору, її мало під що можна так комбінувати, щоб луки по-різному виглядали. Але загалом я прям дуже рада, що вона в мене є. Це було таке імпульсивне рішення її купити, але дуже правильне. Ми вже приїхали, тут дуже сонячно. Я ще не була в сонячному Запоріжжі, тільки коли тут було так пасмурно, лив дощик. Тому мені вже дуже цікаво погуляти, походити, пороздивлятись, особливо на воду. Я просто обожнюю все, що пов'язано з водою, і коли в місті є якась водойма. А ми приїхали за квіточками і будемо зараз рухатися далі.
Ставимо квіти на водичку для транспортування і
Так, ми вже з букетиком знайшли дуже класний магазин. Там такі красиві квіти, тут всі півонії, і дуже гарно і упаковують, і спілкуються. І там ще є відкриточка для мами. Дякую, що завжди поруч для мами мого хлопця. І будемо йти вітати. Дуже-дуже гарний букет. Просто заклад для мене все рожеве. І ще в мене рожевий чохол. Попали якийсь парфумерний рай. Парфумів на розпив. Тут просто є все, що хочеш. Я теж собі візьму одні. Ми приїхали в якесь дуже гарне місце. Таке чисто Запорізьке море. І мені так подобається, що тут хвильки, я не знаю, себе так спокійно відчуваю біля води. Дуже у Львові не вистачає, але зато, коли є можливість десь в таке місце приїхати, воно супер-супер цінується. Краса.
Добрий раночок всім. Я вже в потязі, вже майже доїхала додому. Зараз десь 9, вдома буду в 12. Вчора нічого вже не знімала, тому що просто настільки не було сил, стільки всього відбулося за один день, і поїздка в Запоріжжя, і потім ми гуляли, ходили в магазини, тобто дуже багато всього. І знаєте, я в такі моменти думаю, типу, деколи рутинні дні, день отак пролітає, думаєш, де він, куди він від мене пішов. А деколи, коли ось так багато всього відбувається, ти думаєш, вау, як можна за день стільки всього встигнути? І це дуже прикольне таке відчуття. Зараз я от сижу, мені пощастило, і з Києва до Львова я вже їду сама. П'ю чайок карпатський буду. І тут в мене мигдалевий круасан з сільпом. Це моя любов. Ось так ще декілька годин посиджу собі, почитаю книжку, напевно, можливо, напишу плани на день і буду вже вдома. Вирішила використати цю спокійну можливість і пописати свої ранкові сторінки. Я, насправді, останній місяць трошки менше прогульщиця в цьому плані, я часто забуваю це робити, але от зараз, мені здається, ідеальний момент. Будемо зараз з вами малюватися. Тут є моя косметичка. Я не маю сили, <laughs> але трошечки-трошечки підмалююся. Хочу піти додому пішки з вокзалу і взяти собі десь кавуську, прогулятися, для того, щоб так неспішно почати цей понеділок. Малююся в камеру. <laughs> Зараз перейду туди до зеркала. Я недавно десь в когось побачила, що дівчинка наносила собі рум'яна ось сюди на носик. І мені це так сподобалось. Воно виглядає так, ніби в тебе такий підпечений носик, і мені прям цей ефект супер гарний. Тому я забрала цю фішку собі і тепер теж додаю трішки рум'янця на носик. Я вже вдома і забрала свою посилочку. Мені прийшла книга, яку я замовляла, хочу вам показати. Це від Readeat, і вони завжди дуже гарно якось пшикають свої книги. Запах такий, як якісь такі аромати з Poetry Home. Можливо, це в них навіть якесь і партнерство. Книга вона називається «Тримай мене». Це якийсь роман, але чому вона мені дуже сподобалася? Через ось ці бантики. Зараз відкрию, вам покажу. Бачите, яка вона красива? Я ще ніколи таких книг не бачила. Ось тут так відкривається цей бантик. І сама книга. Вона про балет, як я розумію. Ой, такі білі сторінки.
Дуже красива, і ти собі ось так закриваєш, і вона гарно стоїть на поличці. Я дуже рада. Скоро буду читати. Вже вечір. Не можу сказати, що я сьогодні якась дуже ефективна і продуктивна. Наприклад, я дивлюся лекцію і паралельно складаю ось таку гру, яку я знайшла в Аврорі за 40 гривень. Тут така задачка, ніби треба з наклейок скласти картинку. Ось тут видно цю картинку. І це дуже класна штука, 40 гривень, і ти сидиш собі щось клеїш, паралельно слухаєш. Мені таке дуже подобається. І також новинок, це ось я купила таку скатертину в Сінсеї за 100 з чимось гривень. <laughs> Взагалі дуже класна і набагато приємніше за нею щось робити, ніж коли тут просто пустий стіл. Покажу вам, що в мене тут є. Тут в мене є ванна, далі бібліотека, якась кімнатка, це магазинчик, кав'ярня, мені здається, і це супермаркет. Я думаю, що тепер мені буде набагато простіше зосереджуватись на інформації, коли я щось слухаю, бо я дуже люблю робити щось паралельно руками, але не важке морально і фізично теж.